Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами четвертого листопада, п'ятниці. В студії Юлія Вітряк. Починаємо випуск з таких тем. Провели в останню путь.
Стельмахівка Луганской области.
У місті попрощалися з захисником України Андрієм Дробіленком. Відзначили з нагоди професійного свята.
Без вас ми зовсім не могли нічого б зробити, був би колапс.
Сьогодні колектив залізничників Кривого Рогу приймав вітання від керівництва міста. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було. У Нікопольському сили протиповітряної оборони збили вісім ворожих безпілотників. Інформація від Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Далі.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія обстріляла чотири громади в Нікопольському районі. Це Марганецька, Мирівська, Нікопольська та Червоногригорівська громади. На Нікопольщину агресор спрямував гради та ствольну артилерію, але найбільше у нас дісталось Червоногригорівській громаді. Там внаслідок обстрілів понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач. Зараз рятувальники знаходяться на місці обстрілів та продовжують обстежувати територію. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
У Кривому Розі сьогодні попрощалися з захисником України Андрієм Дробіленком. Він загинув на Луганщині від ворожого снаряда.
Сьогодні рідні, друзі та близькі проводжають в останню путь захисника України Андрія Дробіленка. Криворізькому воїну було п'ятдесят три роки. На передову вирушив у серпні, а вже за місяць на Луганському напрямку його життя обірвав ворожий снаряд. Справедливий, добрий, готовий допомогти і підтримати. Таким запам'ятатимуть Андрія Дробіленка рідні і колеги.
Це чоловік моєї тітки. Ну, він мені рідний. Я з ним і працював, начальник производства. Справедливий, це в першу чергу. Ну, любящий чоловік, батько. Завжди, ну, всім все мог допомогти. Все, що не спитаєш. Він у нас і токар, він і фрезеровщиком мог стати, він мог і на... Ну, я навіть не знаю, він за все, що брався, він все мог зробити.
Выросли в этом доме. С детства знакомы.
Це Кропивницького.
Ну и шестьдесят шесть.
Ну и наши жены — это сестры. Этот человек был доброжелательный, веселый, компанейский. Погиб или поселок, или село Стельмахивка Луганской области. От разрыва снаряда.
Друзі родини розповідають, Андрій був відданим сім'янином, любив життя і дорожив дружбою.
Це був наш любимчик. Він був душа нашої сім'ї, він був, був душа нашої компанії. Ми живемо в селі неподалік. То кожне, кожне літо він до нас приїжджав з сім'єю. Ми празднували і день, і два. Ну, це була людина, ну я вам не можу сказати, наскільки щирий, наскільки добрий, наскільки лагідний, наскільки люблячий. Ну, племянниця Іра, це наша племянниця. Це була, ну, ідеальна сім'я. Там панувала тільки любов і забота.
Велика втрата для мене. Та для всіх. Був хороший парень. Що я можу ще сказати? Всегда якось, ну, родичали, всегда їздили друг до друга. Всім всегда поможе, всім всегда все. Ну, парень, я ж кажу, то що треба.
Близькі згадують, армійську службу Андрій Дробіленко проходив моряком на флоті. Був тією людиною, яка любить навчатися, мав дві вищі освіти. Його як керівника поважали і цінували колеги. Для них Андрій був авторитетом з будь-яких інженерних питань. Відкритий і щирий, професійний і відданий. Таким для рідних і для України захисник залишиться назавжди. Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.
Кривий Ріг – один із провідних промислових центрів, став зручним майданчиком для нових підприємців. З квітня у місті діє рішення виконкому про партнерство місцевої влади і бізнесу під час воєнного стану. Нині Кривий Ріг прийняв понад двадцять приватних підприємств з гарячих регіонів країни. Найбільш поширений вид переселеного бізнесу – роздрібна і оптова торгівля.
Є е, суб'єкт господарювання, який надає побутові послуги, є такі цікаві, цікаві види діяльності, які підходять для нашого промислового міста по релокованому бізнесу: виробництво чавуну, сталі та феросплавів, добування декоративного та будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю, а також ремонт та технічне устаткування машин і устаткування промислового призначення. Тобто за напрямом релоковані суб'єкти господарювання знайшли собі і обсяг замовлень, І місця розташування своїх е, потужностей. З березня поточного року у зв'язку з військовим станом, е, після прийняття відповідного рішення міської ради, всі об'єкти комунальної власності використовуються з нульовою ставкою оренди. Тобто безкоштовно суб'єкти господарювання повинні оплачувати е, свої комунальні послуги. І, і також це стосується і релокованого бізнесу. Хочу е, звернутися до е, суб'єктів господарювання, які, можливо, релоковані, але ми не знаємо про них. Відповідно до вимог податкового кодексу, якщо змінюється адреса розміщення суб'єкта господарювання, необхідно внести відповідні зміни в реєстр, в єдиний реєстр реєстраційний е, юридичних і фізичних осіб.
Історії нових криворіжців, які розпочали свій бізнес у нашому місті, розкажемо у неділю о двадцятій тридцять в програмі «Постфактум». Сьогодні в Україні відзначають День залізничника. З початку війни фахівці залізниці відміряли сотні тисяч кілометрів, перевозячи українців у безпечні місця. Економіка має жити, тому перед залізницею нові й нові завдання. Ірина Павленко побувала сьогодні на урочистому прийомі.
Сьогодні професійне свято тих, хто з перших днів війни наближує кілометри до перемоги. Завдяки залізниці були врятовані сотні тисяч людей. Щодня курсували безкоштовні потяги. Лише через Кривий Ріг пройшло транзитом сто двадцять тисяч переселенців. Сьогодні колектив Криворізької залізниці привітав з професійним святом виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Слова великої вдячності за те, що ваша галузь – це держава в державі. Без вас ми зовсім не могли нічого б зробити, був би колапс. Без вас ми б не могли і евакуювати наших поранених, котрі багато ми відвозимо в різні госпіталі, теж залізничним транспортом. Ви одні з тих, котрі створюють умови для роботи тисяч працівників наших виробничих колективів. Святом вас, самого найкращого, дай Бог вам здоров'я у ваших сім'ях.
Попри всі труднощі, залізниця працює, перевозячи і пасажирів, і гуманітарні вантажі. Створено всі умови й на головному вокзалі міста. Від кімнати тривалого відпочинку до умов для мам та малечі і гарячих обідів, розповідає начальниця вокзалу станції Кривий Ріг Головний Ольга Жук.
З вокзалу Кривий Ріг Головний ми перевезли сто тринадцять тисяч чотириста, а з регіону сто сорок сім тисяч шістсот пасажирів. На теперішній час також є евакуаційні вагони, три-чотири штуки вагонів їде поїздом Запоріжжя-Львів до Львова.
У День залізничника нагороди одержали понад сорок криворіжців. Відзначено й шість трудових колективів. Олександр Дубич пропрацював на залізниці близько сорока років.
Працював майстром, працюючи майстром, отримав нагороду заслуженого працівника транспорту. Ну а далі, після дві тисячі другого року, працюю заступником начальника. Зараз залишилось е, трошки більше тридцяти процентів монтерів колії, а повинні виконувати на сто процентів роботу, то е, зрозуміло, що вся робота впала на їхні плечі. Але незважаючи на це, ми виконуємо всі свої показники і збоїв в руху поїздів на нашій дистанції немає.
Перші дні війни були найважчими, пригадують залізничники.
Нагрузка була здорова, от, ну, а все ж працювали, от, держали залізницю. Нравиться працювати, структура нравиться, сама робота нравиться.
Усі ці люди сподіваються, що вже скоро мирні потяги возитимуть пасажирів від заходу до Донбасу і від Чернігова до Криму вільною Україною. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.
В умовах енергетичних тривог на роботу в особливому режимі переходять провідні інтернет-провайдери. Вживають заходів для підтримки автономності мереж на час відключення електроенергії. Окремі компанії подбали про реконструкцію ще до війни.
Зазвичай ми бачимо, що останні відключення, вони не тривають більш ніж чотири години, і за цей час енергетичні компанії роблять все для того, щоб відновити послуги з електропостачання. Відповідно, весь цей час наші працівники запускають генератори для того, щоб надати зв'язок там, де це можна зробити. І, в принципі, ще до війни ми доволі багато модернізацій провели на нашій мережі, по мережі Датагруп Воля, і ми побудували одинадцять додаткових резервних лінків загальною ємністю понад дев'ятсот гігабіт на секунду та встановили додатково двісті високотехнологічних пристроїв, які дозволяють нам підтримувати нашу мережу і доволі високих параметрів відмовостійкості досягти. Тому, як би не було складно, у нас є план дій, ми знаємо, як працювати, і я впевнений, що абоненти у місті Кривий Ріг та й в інших містах нашої країни це все бачать і відчувають.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Кримський міст на біс.
На цієї марки дуже багато натяків.
Криворіжці вже можуть купити нову марку від Укрпошти. Не залишатись наодинці з тривогами.
Є панічні атаки, є нав'язливі такі ідеї.
Майже півроку в місті діє гаряча лінія психологічної допомоги.
двадцять п'ятого липня біля зупинки «Ювілейна» на пішохідному переході автомобіль збив двох дітей. Десятирічні хлопчики отримали травми. Наразі триває слідство у справі про Д Т П. Як почуваються діти, розкаже Аліна Чистосердова.
Максим та Данило – друзі. Обидва хлопці активно займалися спортом. Було і плавання, і східні єдиноборства. Але все це перекреслив один день. Улітку прямо на пішохідному переході хлопців збило авто.
Мы переходили дорогу, и, видно, одна машина нас э, не заметила. Вот. И Данил шел впереди, а я как бы позади. Вот. Весь удар, ну, как бы пришелся на него, а я только меня углом задел. Я не помню сам момент удара, я помню, как только я уже очнулся на тротуаре этом.
Після того фатального дня хлопці з острахом переходять дорогу. Вони пережили складну реабілітацію серед травм, струс мозку та численні забої.
Довольно очень сложно, потому что, ну, было больно после аварии. Э, Где-то два дня у меня была острая боль в боку, зубы болели. Ну, и это очень <laughs> было сложно.
Была очень плохая кардиограмма, его положили опять в больницу, и как бы висновок это вследствие Д Т П. Удар был с левой стороны. Вот, ну, лечили долго сердце. Лежал он в больнице, мы в больнице находились, получается, двадцать пять дней.
Рідні кажуть, водій, який збив хлопців, покривати витрати не поспішає. Сума за лікування обох хлопчиків сягає майже ста тисяч гривень.
Пока дети лежали в больнице, звонки были практически ежедневно, ну, через день точно. А, Были подключены его родственники, которые со слезами звонили, плакали: пожалуйста, не сажайте его в тюрьму и так далее. Вот. А, Они были согласны компенсировать нам по чекам, безусловно, а, все затраты, которые мы понесли. Но как только дело коснулось, когда мы предоставили, собственно, чеки через нашего адвоката, звонки прекратились в один день, и помощи больше никто не предлагал.
Батьки дітей переживають, щоб справа не зависла у повітрі. Вони не згодні з висновками останньої судово-медичної експертизи та вимагають провести її повторно в Дніпрі.
У зв'язку із сроками лікування потерпілим мала би бути встановлена ступінь тяжкості тілесних ушкоджень не менш ніж середня. Однак експерт чомусь зазначив, що е, Він не враховує сроки лікування потерпілих, оскільки звичайні терміни лікування не такі, які були у потерпілих. Однак оцей термін, звичайні терміни лікування, він не закріплений ніяким нормативно-правовим актом.
У поліції на наш запит щодо експертизи відповіли.
На даний час вирішується питання стосовно проведення судово-медичної експертизи для встановлення ступеня тяжкості отриманих травм. Після висновку експерта буде прийнято відповідне законне рішення.
На момент виходу сюжету в ефір слідчий задовольнив клопотання родини щодо проведення судово-медичної експертизи у Дніпрі. Аліна Чистосердова, Роман Кравченко. Цей день.
Кримський міст на біс. Нову марку від Укрпошти презентували сьогодні філателістам і всім зацікавленим. Частину тиражу розподілять за попереднім замовленням. Про нову марку дізнавався Михайло Бистров.
четвертого листопада світ побачила поштова марка під назвою «Кримський міст на біс». Приурочити випуск вирішили символічній даті – вісім років, вісім місяців та вісім днів українці виборюють своє право жити у незалежній державі. Відома подія з Кримським мостом надихнула авторів на ідею закарбувати маленьку історію перемоги на поштовій марці.
На цієї марки дуже багато натяків, там і героїня, яка держить у руках недопалок, і машина, яка летить у прірву і губить техніку, яку пограбували, награбували окупанти, і пролітаючий байрактар, і підбитий танк.
Спецпогашення відбулося сьогодні вранці у Києві на пішохідному мосту, в який нещодавно влучила орківська ракета. Придбати марку можна в будь-якому відділенні Укрпошти.
Вартість цієї марки номіналом М вісімнадцять гривень, у аркуші сім марок, і цей аркуш, аркуш буде коштувати сто двадцять шість гривень. До цієї марки був випущений конверт першого дня та художні конверти і картка художня.
Голова міського клубу філателістів розмірковує про символізм зображення на новій марці.
Это символизирует то, что Крымский мост – это искусственное создание, но оно, скорее всего, не будет существовать в будущем, а по Азовскому морю будет свободный проход кораблей.
Криворіжці вже оцінили новинку від Укрпошти.
Мама, это, мама всю жизнь занимается филателизмом, то это вот у нее там марок много. Мы каждый раз, когда приезжаем, ну, приходим, то это вот, покупаем марки.
Как военная марка, как, как марка, говоря, рассказывающая о наших победах, она представляет интерес и для филателистов, и для патриотов Украины.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У вісімдесят першому ліцеї підбили підсумки п'ятимісячної роботи телефонної гарячої лінії «Психологічна підтримка». Учасники зустрічі розказали про запити, з якими найчастіше звертаються до їхньої служби.
П'ять місяців тому у місті за ініціативи військової адміністрації відкрили гарячу телефонну лінію психологічної допомоги. тридцять два практичних психологи закладів освіти попередньо пройшли фахову підготовку і консультують усіх, кому потрібна допомога. Вони тісно співпрацюють з лікарями психіатричної допомоги. За потреби переадресовують клієнтів психіатрам. Консультанти гарячої лінії «Психологічна підтримка» отримують дзвінки не тільки з Кривого Рогу, а й інших областей.
Переважна більшість телефонних дзвінків, які ми отримуємо від наших абонентів, пов'язані з війною. І це втрата близької людини, психологічна травма після окупації, страх, тривога після пережитих обстрілів, почуття самотності, почуття безвиході, почуття того, що ця історія, ця війна ніколи не завершиться.
Панічні атаки, тривожні розлади – такі випадки найчастіші.
Коли були останні прильоти до міста, її під час вибуху відкинуло вибуховою хвилею. І фізичних пошкоджень практично не було, але залишився оцей стан паніки, тривоги і жаху, і вона з ним не могла впоратись. Тому в ході розмови ми прийшли до висновку, що, на жаль, без допомоги лікарів вона не зможе вийти з цього стану.
Останній дзвінок у мене був з Києва. Жінка від тридцяти п'яти до сорока п'яти років, переселенка з Донеччини, ще в чотирнадцятому році вона приїхала в Київ, яка має вищу освіту, розмовляє сімома мовами, була достатньо успішною жінкою, і під час війни вона втратила роботу. Був дзвінок дуже важкий в плані тому, що вона була дуже в емоційному пригніченому стані. Поки заспокоїлися, методики поробили, подихали, жінка змогла внятно розказати свою причину. В ході розмови ми дійшли висновку, в ході питань-відповідей. Ця жінка дійсно собі на, так, на, намалювала план подальшої роботи, де їй шукати і як надалі жити. І з таким надривом вона казала, що в мене є можливість виїхати за кордон, але я хочу лише бути в Україні і розбудовувати саме Україну.
Звернувся чоловік за допомогою для своєї дружини. Вони мешкали в Донецькій області, зараз перебувають в місті Кривому Розі. Зазнали вони ряд травматичних таких подій, і окупацію, і обстріли, і евакуацію. І якщо психіка чоловіка залишилась стабільною, то на дружині ось це все мало відбиток. І зараз жінка має генералізовану таку травму, Жінка знаходиться в стані підвищеної тривожності, є панічні атаки, є нав'язливі такі ідеї.
Гаряча лінія продовжує роботу. Психологи закликають громадян не лишатися наодинці зі своїми тривогами.
Наша гаряча лінія працює за номером нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять. Ми працюємо з дев'ятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Дзвінки є безкоштовними та анонімними. Також у нас є телеграм-канал, який так само називається нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять, там, де коли лінія не працює в цей час, можна отримати корисну інформацію для себе або ж знайти альтернативні лінії для того, щоб отримати допомогу цілодобово, можливо, ця людина цього потребує.
Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.
І це все на сьогодні. Гарних усім вихідних. Не пропустіть у неділю програму «Постфактум». До зустрічі в ефірі на телеканалі «Рудана». Бережіть себе і тих, кого любите.